Слава Україні! Волонтери отримують мільйони, мільйони викликів, вдячностей та посмішок. Ми вкрай рідко ставимо собі запитання, чому обираємо той чи інший напрямок волонтерства, чому доєднуємось до тієї чи іншої організації, які власні персональні емоційні потреби намагаємось задовільнити. Безпечна прив'язаність, особисті межі, ідентичність, незалежність, гра та веселощі. На цьому курсі ми навчимося не лише будувати проекти, які змінюватимуть наше суспільство. Ми навчимося дбати про власні межі та потреби. Крім того, ми ставитимемо цілі для реалізації проєктів, а також навчимося допомагати тим активістам, які не знають, що і як робити на старті своєї волонтерської діяльності. Тож творімо корисні та цікаві проекти разом. Ти з нами?